Та ти що, гля? Як на колінках. Так, вітаю, вітаю. Дали нам шоломчик. І з шоломчиком полетіли. Полетіли. Ось все, ще якась летить разом зі мною. А ти далі? Отлічненько, молодець. Вітаю. Так, хутисенько під'їли оце все діло. Так, давай хутко, блядь. Так, що в нас тут? Гарний ствол є. Все перезарядити, будь ласочка. Так, ну то, що ми хутенько бігаємо, то, звісно. Упс! Чуваня хутко біг. Та ти що, гля? Як на колінках. Як Бетмен, блядь, мамкін. Так, окей. Що в тебе було? Ще корона? Цю дрисню ти не встиг відкрити, да? Йоп твою мать, ну що це таке було, блядь? Жабу, жабу, блядь. Ого, ого, оце я прикольненько кинув. Це я прикольненько кинув. Слухай. Давай хутенько. Хить. Сюда. Це, блядь, що таке? На біса мені ця всранота, блядь. Кончений цей пістолет. Гамна кусок. Так, добре. Не бачу так, щоб стрілянина була десь поруч біля мене. Ну, або я сліпий, як завжди, блядь. Так. Господи, хто з ким? Хто де з ким? Хто де з ким називається. Так, ну семеро це ще багато. Да, я тут. А я тут. Ага. Угу. Цій бульці не зрозуміло, як його нарубати. Ну тут що, дробовики. Бій дробовиків. Да. Гарний бій. Гарний бій.